Панянко Пінкі, доброго ранку. Я готова, можемо починати. Панянко Рейчел, маєте чудовий вигляд. Сніданок вже готовий. Смачного. Надто солодке. Це шкідливо для фігури. Тепер доведеться зайнятися спортом. Геть зайві калорії. То й хто тут чемпіонка? Чи зможете повторити? Ха, на сьогодні достатньо. А тепер хвилинка для релаксу. Життя прекрасне. Нарешті, чому так забарилися? І про макіяж не забудьте. Червона помада? Гірше годі й уявити. Хочу пити і мерщій. Панянко Рейчел, ваш коктейль. Приємного відпочинку. Вже краще. Новий готель на Мальдівах? Океане, чекай на мене. Терміново збираємо валізи.
Hmm.
Це вийшло з моди. А це взагалі жахіття якесь. Катастрофа. Панянко Рейчел, що сталося? Відпочинок під загрозою. Годі обійтися без стиліста. Ви маєте рацію. Потрібна фешн-допомога. Панянко Рейчел, матимете найкращий образ. Маю дещо особливе. Готово. Пані неабияк зрадіє. Де моє вбрання? Терміново на примірювання. Ова, мені подобається. Ми на місці. Ходімо зі мною. Я лечу на пляж. Приємного відпочинку, панянко Рейчел. О, навіть не сумнівайтеся. Подбайте про мої валізи. Дякую, ви просто молодці. Дуже щедро. Я готова. Пілоте, можемо летіти. Тут так гарно. Відпочинок розпочинається просто зараз. Мені найсмачнішого морозива. М, непогано. Решти не треба. Мені тут подобається. А вам як, друзі? Весело, чи не так? Що ви собі дозволяєте? І немає жодної потреби гарячкувати. Скупаємось? Чи займемося серфінгом? Посунься, подруго. Мільйонери завжди перші. Страшенно нечемно. А це що таке? Схоже на мапу скарбів. Скарб десь тут. Акула? Заможних не дозволяється жерти. Тримайся, я вже тут. Допоможи мені. За мною. Ха, а ти непогано плаваєш.
А де дякую? Нечема. Відпочинок йде за планом. Люба, це тобі. Дякую, Майкле, це так зворушливо. О, чим це тут пахне? Чи офіціанти є? Хочу віп-меню. А вже ж, панянко.
Yay.
Маємо спеціальне замовлення. Все має бути ідеальним. Ха, нарешті. Смачного.
Ah.
Жахливо. Ще гірше. Вимагаю адміністратора. Щось не так? Це найгірший ресторан у світі. Маєте намір мене отруїти? Ми миттю все виправимо. Ви не отримаєте жодного цента. Прощавайте. Годі з нас. Прощавайте, панянко Рейчел. Ми звільняємось. Нарешті воля. О, ще зарано.
Hmm.
Що сталося? Це втеча? Як ви посміли? То й гаразд, сама впораюсь. Басейн – найкращий початок дня. Зараз поплаваємо.
Yay.
Але спершу перекус. Ммм, смакота. Пропустіть чемпіонку. А, це моє. Я теж хочу. О, ти, віддай. Зараз отримаєш в мене на горіхи. Поплавай, невдахо. Так краще. Я володарка басейну. Це нечесно. Я про все розповім бабусі. Вона штурхнула мене у воду. Я розберуся із цим дівчиськом. Це ж та сама Рейчел. Є одна ідея. Панянка Рейчел справжня лиходійка. Так, вона нестерпна. Рішення ухвалено. Відібрати все майно. Панянка Рейчел мусить виправитися. Із законом жарти лихі. Що тут відбувається? Панянко Рейчел, вам сюди не можна. Але це мій будинок. Вже ні. Ось як працює правосуддя.
Yay.
Начуватиметесь в мене. Я не можу бути бідною.
Розпродаж. Не пропустіть.
Hmm.
Гадаю, вам потрібен новий берет. Він неймовірно модний. Страшенний несмак. О, мені гаплик. Не проходьте повз. Вам потрібно це.
Uh-huh.
Мм, такий аромат. О, жах. Навіть не вмовляй. Нічого не вдалося. О, що це я бачу? Це неабиякий кутюр. Купую. Ви мене врятували. Не дякуй, дитинко. Юху, я знову заможна. Мені все найсмачніше. Смачного, панянко. І це все? А соус? Це вже розкіш, панянко. О, я дуже бідна. І що ж тепер вдіяти? М, це вже краще. Ось і соус. Ой-ой, моє волосся! Це дизайнерська стрижка. Я бідна, ще й не гарна. Надалі жодної олії. Втім, ще є надія. Вирішено, я стану співачкою.
Yay.
Ти що робиш? Чи зайвого цента не знайдеться? Не сьогодні. Вчися грати. Такі скупі. Допоможіть мені. Спершу робота, потім гроші. Гітара – це не твоє. Дій. Я в тебе вірю. І жодної прислуги. Бідність – це непросто. О, тут так брудно. Але я зараз все поприбираю. Тепер це моя робота. Дитинко, чи ти тут зовсім саменька? Ходімо зі мною. Я допоможу. Ти мешкатимеш і працюватимеш у мене. Згодна? А вже ж. Тоді до роботи.
Yay.
Залюбки. Але спершу ванна. О, я мріяла про це. Мені потрібно дуже багато піни. Готово, я як новісінька. То що, попрацюємо? Пані Джонс, ваш сніданок. Дякую, дитинко. Це дуже смачно. А працювати це навіть приємно. Мені все вдасться.